Всім привіт! Ми з України, слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписники, нарешті ми дождалися. Стало на погоді в нас. Їдемо зараз сіємо люцерку, бо вже хана-хана. Там питають, кажуть, Льоня, що там посіявся? Кажу, ще ні, до дощі. Ну, пішліть вам, покажемо сівалочку. Що ми? Сівалочку підцепили, получається, помили, окультурили, плюс ще й трактор помив, думаю, вимию, щоб був красивий, сексуальний. Дружина каже, Льоня, на що ти його миєш? Ти ще ж його в поле заганятимеш. Я кажу, в поле як? На роботу, як на праздник. Треба, щоб був красивий, чистенький. Отакі діли. Приготовили ми, виходить, вже люцерочку, усе. Сьогодні глянемо люцерочку. Купили ми, у нас, виходить, сіяти двадцять сотих. Купили ми шість кілограм люцерки. шість кілограм люцерки. Ну, будемо сіяти з покровкою. Така цікава ця, що будемо не з ячменем сіяти, а будемо сіяти з еспарцетом. Це підказав підписчик, каже, Льоня, ось попробуй, каже, я сію руками так. В общем-то, два роки тримається еспарцет, а тоді його люцерка, ну, все в місці тримається, типа така буде суржик. А тоді е, люцерка його видовля і буде та ще чиста люцерка, багато, ну, років три-чотири ще хороша буде люцерка. Ось такі діли. Так що сіялочку підшаманили, піднастроїли, виставили на еспарцет, виставили. В общем-то, еспарцет будемо сіяти у де міндобрива висіваються, п'ятдесят штук на метр виставили, і люцерочки виставили дев'яносто штук на метр. Це капець, що воно жужить? Так, глядачі, підглянь, що воно жужить на цьому. Ай, жужить і жужить, саму, самого утра, бляха-муха. Залив бачок бензину, а вона жужить. Так, ходімо. Що вона, що вона жужить? Приїхала коса від магазина AL-KO. Поняли? Кажуть, Льоня, на, попробуйте, випробуйте. Ну, думаю, знаєте, я то таке косить на цьому. Хай Катюха пробує, хай косити. Так вона шпара, дивіться. Вже викосила, я там трошки попробував, звісно. Пішли її зупинимо, вона вже почала сосиска косити йому. Катюню, ти вже сосиски косиш. Оце зайнялося, Валея, глуши її. Ой, покажи глядачам, що нам, що, що приїхало.
Отакий конь.
Конь, ти як, а ну, довольна, ні?
Та класно вообще.
Да? О.
Як зайнялося, <laughs> не почула.
Як ошпарила, я ним по шабашкам, я піду, ти що йому? Так, давай покажемо глядачам. Прийшла отака, а не, щас, бо я ще сам не розібрався. Опа, защолочка. Так, прийшла отака бензокоска. Дивіться, яка красуня.
Шикарненька, легенька, така, знаєте, як хто хоче, як, який, як, з чоловіків хоче припахати дружину або доньку, щоб хоч не, по шиї не дала. Рекомендую таку бензо, бензокоску. Що виходить? Гарненька, легенька, удобна. Шпора — це взагалі красота. Получається, одна кінська сила в неї, п'ять кілограм ваги. Лег-, легко, да? Да. Нормально, Доцюнчик? Вообще на цьому. п'ять кілограм ваги, сімсот грам бачок. Ну, залили пів бачка. Дивіться, вона шпарила, шпарила, не може його спалити ніяк. Ну, економна, шикарна. Ну, що мені понравилося в ній, звісно, ручки. У мене є з чим порівняти. У мене є бензокоса Щіль п'ятдесят п'ята, то, звісно, то віддихає. Це, як знаєте, як Запорожець проти іномарки. Оце іномарка реальна. Ручки, виходить, прорезинові, вдобні, хороші. Ну, класно взагалі. По шумності дуже теж тихіше мені набагато вона, чим даже моя бензокоса. Коса AL-KO сто двадцять шість Б. Перещупали, переж... <clears throat> пережали, вся обжата по красоті. В общем-то, прийшла ідеально. Прикрутили тільки ручку. Що з нею йде в комплекті ще? Шльом, це мій шльом. Це, а ну встань, покажи. Йде в комплекті отакий чехольчик, це для того, щоб вона чіплялася. Дуже якісно, поролончики, все обалденно. По красоті. Легко і просто защіпається. З таким цим защолочка є. Що мені ще на ній дуже сподобалось? Дуже якісна шпуля. Оця шпуля, що льоска. Поняли? Класно, я розібрав, передивився. Ну, шикарне. Що йде в комплекті? Шпуля йде під льоску, йде ніж на три цих. Такий ліпістковий ножик на три. Можна суданку косити, люцерку косити, ну, для великих бур'янів таких. Поняли? В принципі, дуже, ну, так сподобалось, звісно, класно все. Яке ще класне рішення в неї? Приду, підсос, заводка в неї на холодну. Щолкнули, двічі дригнули, заводиться, завелася, зробили флажок униз, газнули і все пісня. Так, доцюнчик, а ну попробуй, покажи, як заводиться. Це, знаєте, щоб як не мужик дюргав, а дитина без всяких питань вам заведе по красоті. Даже легенько, шикарно. А ну глуши. А ну ще раз заведи. <laughs> Косочка обалденна, всім рекомендую. Цей. Получається глушилочка однією кнопочкою. Нема ні дьоргалоч, ні нічого. Вниз клацнули і заглухла вона по красоті. Так що кому, кому, кому інтересно, де можна придбати таку бензокосочку, посилання на AL-KO оставлю під відео. Заходьте, дивіться, ну заразом гляньте, яка ж її ціна. В принципі, ціна адекватна. Отака. Так, доцюнчик. Бери неси її в гараж і погнали сіятися. Пішли.
Погнали.
Так, ну а ми їдемо. Бо вже після обід, крути верти. Трохи чекали, щоб ще підсохло, бо таке, з утречка ще воно було аж сирувате. Що ми, виходить, по сіялочці? Сіялочку виставили на м'ялку сім'янку, бо будемо сіяти окрему люцерку, без <clears throat> ячменя, без ніде нічого. Трохи викрутили сошнички, вимілили, сошнички виміли, зробили такий невеличкий натяг на них і все. В общем-то, нам, щоб посіяти люцерочку, глибини дуже великої не треба. Нам треба буквально сантиметр. Люцерка сіється на сантиметр. Ну, там, звісно, як вийде, не вийде, але я думаю, в общем-то, підмінили, підмілили, должно получиться. Так, ну що, китунчик, бой. Зустрінемося на полі, погнали. Я заводю мішки. А, давай, китунчик, поможу. А, давайте покажу ще еспарцет такий. Гляньте, буквально п'ять секунд. І еспарцет ось такий. По красоті. Ну нічого, будемо пробувати. Знаєте як, ваші поради дуже цікаві і корисні. Хто каже так, хто каже так. Ми все время сіяли з ячменем. Через що кажуть, порадив знайомий, каже, щоб як, якщо ви сієте з ячменем, ячмінь треба рано вбрати, щоб він не пішов у колос. Поняли? А ви ячмінь убрали, до осені люцерка буде слаба, буде рости там амброзія. Він каже, Льонь, цю можна тримати довше, поки до косіння. В общем-то, тримаєш і пізніше косиш, в общем-то, виходить, на люцерки не буде бур'яна, не буде амброзії. Ну, подивимося, звісно. Кому цікаво, остаємося з нами, все покажемо, як воно у нас чи вийде, чи ні. Ну, а ми погнали злажуватися. Китунь, бери люцерку. Оба. Ну нічого, погнали заводиться. Так, глядачі. Ух. О. Так, включаємо світло. Хоч сіялочка получается в габарите два сорок, ну все равно. Включаю ближні, ну, і габарити, щоб бачили люди, що їде трактор з навісним.
Так, ну що, трошки я зробив Т О трактору. Получається, після ремонту двигуна це спалив двісті літрів солярки. Так я трошки зробив йому Т О, підрегулював клапанці і виставив вприск. Не знаю, дуже був е, е, пізній вприск вже був. Поставив трошки раніше, подивлюся, бо дуже багато глядачів там кажуть, Льоня димить, Льоня димить. Я вважаю, це такий трактор димлячий. Йому простительно, як? Він старенький, це хай димить. Хоча дуже багато кажуть, що Льоня робить, як, димить, значить живий. Що в нас виходить до поля, де будемо сіяти, від мене два кілометри буквально. Небагато. Так що аж приятненько, коли чистенький тракторець. Та й сіялка чистенька, і трактор чистенький. Приятніше в ньому працювати. Ну нічого, глядачі, погнали. На полі ще включимося.
Так, глядачі, підписники. Ну що, приїхав на город. О, вже дівки мої прилетіли, як на мітлі мою. Капець, гасають ми, страшне. Так, ну що, ідіть гляньте, що тут робиться у нас. Получається, тут, звісно, дощики залили, три дні лили дощі, капітальні, мабуть, чи днів чотири лило таке, що страшне. Зробило отаку кірку на ньому. Зробило таку кірку, вже бур'янець я трохи поліз і все. Ну я вже його культивірую двічі, вже все казав, не хочу культивувати. Будемо сіяти, як воно є, щось та й виросте. Да, дівчата? Так що, що ми? Заправляємося. Витягуйте цього. Розполучається. Розкриваємо сіялочку. Сунчик. Ну цю так скидай. Ну цю цим гачочком сюди за цю. Отак. Під низ. Поняла? І сюди зачепиш. О. Капець. В общем-то, шість кілограм у нас люцерки, да? Мені аж страшно, чи ми її посіємо, чи хоч не переведемо.
Нормально все було.
Давай. Так, що, розриваємо?
Може відкрити?
І глянь, така люцерочка. Люцерочка магнічена. Першої репродукції. Сказали еліта. Шучу. <laughs> Дивіться. Магнічена чорненька, все. Люцерка сто п'ятдесят гривень кілограм. Получається у нас. А ну пишіть, у кого що по чому. У нас така ціна. Була, є містами і двісті, звісно, кілограм. Ну це брав по, по сто п'ятдесят. Висипай. О, як мало! Треба було перемішати його, як завжди сіяли з ячменем і все. Ну тут не стільки хоч, знаєте, а хоч ж сіялочку попробуй. Чи з м'якосім'яною краще, чи не краще. Бо і хотілося м'ялкосім'янка, щоб була. Так, кицунчик, давай. Ну, є у нас, звичайно, десять кілограм із парцету ми взяли. Ну, якщо на двадцять сотих положено двадцять кілограм із парцету, то ми кидаємо половину менше. О. На, кицунчик. Так. І глянь такий спарцет. Ну, а ну, та ви ж бачили, ми вже показували, в принципі. Трошки, звісно, він соломкою, все, ну, нікуди діватися. Будемо сіяти. Яке є. Це, в принципі, міндобрива, должно воно викинути. Так, ну що ми посчитали, порахували, будемо на другому положенні висівати на міндобриву.
О. Тут відкривається, тут є три положення на цій, на цих лючках. Хоч, хоч ти ще менше, можна на, на одне відкрити. Хоч ти ще більше, можна на, на третє відкрити. Ну, по міндобриву мені понравилося, взагалі обалденно. Бачите як? Ось ці. По міндобриву мені понравилося взагалі. Була трошки шабашка невеличка, шість гектар треба було кинути селітри в землю. Ну що тут, селітра теж непросте, переживаю, кажу, та я не поїду, наверно, не хочу. Та Льоня приїжджай, та сіялка, в принципі, новенька, кинеш, то нормально. Кажу, то на двісті селітри, люди добрі. Якщо я висію там кілограм по триста, по чотириста, бери книжку, каже, на, на сіялку і приїжджай. Ну що, приїхали, приїхав. Каже, тут я агроном, тобі допоможе все, так що не, без, не переживай. Приїхав, все, звісно, агроном молодець, толковий, обалденний. Каже, Льоня, учись книжки читати, рідненький. Каже, це дуже корисно. Взяв книжечку, хоп-хоп-хоп, по шестерням, клац-клац. В общем-то, поставили на двісті, двісті кілограм на гектар. Отут переставили, виходить, тут друга шестерня, тут сама більша шестерня, двісті кілограм на гектар. Ну, що я вам скажу, шість гектар тютіля в тютілю. В общем-то, доїхав, на дні осталося, ну, всю площу повністю спочатку накрив, на дні осталося. В кінці висипав там трошечки і все. Ну, в общем-то, по красоті. Як? Міндобрива висіва, шикарно, обалденно. Ну і тут зараз ми теж переставили, переставили на саме, ну як, саме менше, щоб викидало міндобрива. Ну, щоб саме менше крутилося, виходить. Так, ну що, відкриваємо мілкосім'янку. Відкриваємо повністю. Так, все, відкрили ячеєчки. Я вам покажу, теж гляньте. Тут ми теж переставили, <clears throat> получається, виставили на саме менший висів. Якщо по пшеничці пишеться шістдесят кілограмів на гектар можна висівати. В общем-то, поставив я, переставив цепочок на більшу шестерню сюди. Тут стояло у мене на маленькій, тут дві шестерні є, більше-менше. І плюс тут теж виставив на саме менший висів. В общем-то, приводна маленька, далі саме більше. Ну, як пописано по книжці, то пише шістдесят кілограм пшениці на гектар. Ну, погано, що, знаєте, в книжці є пшениця є, ячмінь є, ну люцерки нема. Так що будемо методом тика пробувати якось сіяти. Такі ці. Так, ну що, давайте заведу, зараз прокрутимо, щоб воно пішло зерничку.
О. А ну, кицюнь, крути так колесо теж. Щоб просто почало сіяти воно. Оп, все. Хорош, все пішло. Ну що, дівки?
Пішло все?
Да. Залазьте.
Опусти.
Залазьте, залазьте, залізете. Так, глядачі, погнали сіяться.
То, глядачі, підписники, ну це капець якийсь. Час цілий сіяли. двадцять сотих. Дівчата <laughs> ніякі, ну молодці. Витримали посівну люцерки. Ну, посівна люцерки завжди важкувата, знаєте як. Якщо мішаємо з ячменем, воно мокре, погано висівається, мучаємося, звісно, на цей. <clears throat> Тут висіваємо, висівали мелкосім'янкою, ну тільки ж ніхто не знає, які ж скоростя, понімаєте? Як і скоростя правильно виставити. В общем-то, що ми зробили? Поставили ячейки, виставили на, на друге положення, бо тут на мелкосім'янки. Накрили перший слід, усе. В принципі, сипало все по красоті. Тоді відкри-, відкрили повністю і катанули ще три сліда. Получається. Ну, в общем-то, треба знати передачі. Ну, тепер будемо знати. Було б, я думаю, десь з другого разу, бо з першого разу все одно ж його невгадно. Якось крутить, вертіть, вищитувати, попробую вищитати, воно ж мелке таке. Опасно, щоб і не вис... щоб і засіджа нормально було. В общем-то, переставив я виліз. В общем-то, тут на маленьке, як і було, там поставив на третю передачу. В принципі, я би так поставив, свободно б накрив би із першого разу. Ну, може б з другим разом. Так і є. Ну що, получилась така красота. Поле, звісно, вирівняли сіялкою, бур'ян поганяли. В общем-то, шикарне, да? Футбольне поле зробили. Можна танцювати. Що я вам скажу? Земля, звісно, глей, дивіться. Ну, блін, ну це коники можна ліпити і все. Ну, нікуди, ну, нікуди діватися, нікуди далі на цьому. Що у нас? Через день знов дощі показує, да?
На цей тиждень дощі показує. На цей тиждень знов дощі. Ой, мама мія. Це кошмар. Ну нічого, це зробили. Це по ділу. У планах ще в нас трошки там виділили нам п'ять сотих землі, знайшли там, віддали люди огород. Хочемо ще посіяти суданку. Так що ще в нас в майбутньому і суданку попробуємо нею сіяти. Ну, в принципі, мелкосім'янка це річ обалденна, звісно, класно. Да? Висівається, все міленько, все. Ну, тільки ж треба теж.
Ну, все одно, час покаталися, але ж е, <laughs> навчились вистроювати.
Да, знаєте, все це робиться методом тика. На наступний рік, як будемо тепер сіяти люцерку, будемо тютіля в тютілю тепер знати. По красоті. Ну нічого, глядачі. Кому понравилось таке відео, звісно, коментуємо, ставимо лайки, підписуємось на канал. Ну, все буде обов'язково Україна. Пока-пока.